Замість роботи п'янка. Очільники Волинської податкової при повному параді зібралися відсвяткувати день народження у ресторані просто в робочу пору. Податкову тусу супроводжували піснями і танцями. На цьому празнику життя чомусь не дуже зраділи пресі.
Що це таке? Що це таке?
Почекайте. На цьому відео адміністратор розкішного заміського ресторану «Джерела». Така реакція на візит журналістів, мабуть, не випадкова, адже саме зараз тут, у розпал робочого дня п'ятниці, чи не усе керівництво Волинської податкової на чолі з очільником зависло в одному з міських ресторанів «Джерела». Сходитися гості почали ще з обіду, але повертатися на робочі місця не збиралися. Замовили собі концерт та засіли за чарками в оточенні дам у вечірніх сукнях і зі святковим макіяжем.
Не закривайтесь, будь ласка.
Так, все добре. Ну, я розумію.
Пане Сергію, оце начальник податкової там сидить. Я правильно вгадала чи ні?
Ну, все, звісно, зрозуміло, да, що ви приїхали.
В центрі стола сидить голова Волинської ДПС Сергій Лисеюк. Незважаючи на те, що хлопець з 1990 року народження, він зробив карколомну кар'єру. У 32 роки став начальником податкової служби області.
Це приватна вечірка. Я перепрошую, у вас зараз робочий час. Що ви тут робите? Що ви святкуєте так? Хіба ви не повинні бути на роботі? Угу. Ви посадова особа, ви голова податкової області. Хіба ви сьогодні на роботі не повинні бути? Що ви святкуєте в робочий час?
Дівчата обступили молодого начальника тісним колом. Сховався за жіночі, хай буде плечі.
Це день народження чи якесь, от я знаю, що зараз свят ніяких немає. Так це вже марно, ми все одно побачили, що це ви, ми все одно вас відзняли, можете не ховатися.
Це в нагоді. Ну, дивіться, якби ви досить тут лишні.
Чому?
Чому? Ну, то які?
Ні, ну справа в тому, що святкуєте, от скажіть.
Немає свята.
Немає свята, ну стіл стоїть. От дивіться, які у вас гарні напої.
Покиньте, будь ласка, заклад.
Взагалі, оскільки обійшовся цей весь бенкет?
Покиньте, будь ласка, заклад.
Тут державні посадовці. От, а хто це?
Ні, це не державні посадовці, це приватні особи.
Це не приватні особи. Він зараз має бути на роботі. Ця людина має бути на робочому місці.
Кого запросили на іменини і хто саме ці податківці, ми обов'язково розповімо. Ну і власне, якщо хтось причетний до сфери бізнесу впізнав свого інспектора на відео, пишіть нам у коментарях. І хоча не знаємо достеменно, хто саме іменинник, від щирого серця шлем наші вітання і не лише йому, а й його керівництву у Києві. Але, як бачимо, ці люди нічого не бояться. Ані ТЦК, Ані кари з неба, бо ж, якби мали совість, в час війни і нескінченних поховальних процесій побоялися б таких гучних гулянь. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.